Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, й матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни й моя Україна, тут рідні краяни й моя Україна.
Український рушник – то частина найсокровеннішого спадку нашого народу. Адже за українськими традиціями вишитий рушник мав особливе сакральне значення. Він супроводжував людину все життя. Вишитим рушником проводжали в далеку дорогу, аби людина завжди поверталась на батьківський поріг. Весільні рушники вручали на щасливу долю. Отож берегти національні символи, відчувати свою причетність до славного українського, волелюбного, непереможного народу – то головне завдання сьогоднішнього заходу. Розпочався він з зустрічі дорогих гостей короваєм. Ця традиція здавна притаманна гостинному українському народові. Захід проходив в щирій по-домашньому теплій обстановці, адже поряд з дітьми протягом всього часу були найрідніші на землі люди – їх матусі. Національний колорит свята підкреслювали вишиванки, котрі одягнули всі від малого до великого. Діти читали вірші про рушник, грали в різноманітні ігри, котрі сприяли поповненню їх багажу знань.
Запахли в хаті трави, сонце, квіти, і почали поля, ліси, струмки, і вся земля з нами говорити.
До речі, тепер вони знатимуть навіть такі деталі, що означає кожен колір на рушнику. Також за давньою традицією вихователі порадили мамам, в котрих підростають донечки, вишивати на придане рушники, продовжуючи славні звичаї і традиції українського народу. Приємно зазначити, що в багатьох сьогоднішніх родинах продовжують зберігати як цінну сімейну реліквію рушники від бабусь і прабабусь. Дома у вас є вишиті рушники?
Да, у нас є від бабушки. Бабушки вже вісімдесят один год. От у нас ми ще цінимо їх навіть в старому сундуку.
А чим для вас, власне, є вишитий рушник?
Ну, це для нас, як об'яснити, як оберіг, цінність для нашої сім'ї, це символ України нашої. Я передам своїй донечці рушничок, щоб вона передала своїм поколінням.
Також сьогодні діти спільно з матусями створювали орнамент українського рушника на папері. Старалися всі, і вийшло дуже гарно. А головне, що всі вони були різні, але об'єднані однією метою мрією – вишити на рушниках мир для України. Хто більше працює, як ви вважаєте зараз, ви чи син?
Думаємо, що ми друг другу допомагаємо, разом працюємо однаково.
Бачила, що ти дуже старанно серединку вставив квіточку. Хто тебе навчив?
Мама.
А що ще тебе мама навчила?
Обирати правильні кольори.
Дома мама вишиває рушники?
Да.
Красиві?
Да.
Справжньою родзинкою свята став танок вихователів «Рушничок», котрий залюбки споглядали і діти, і матусі, присутні на святі. Відчувається, що національне виховання підростаючого покоління в дошкільному навчальному закладі номер одинадцять на досить високому рівні. Отож і прозвучало від дітей щиро і досить по-дорослому.
Слава Україні!
Закінчився захід чаюванням. Скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішній захід?
Дуже чудово, вихователі м, дуже постаралися для діток, свято зробили в цьому році. Ну, в наш час дуже важко з війною. З- Ну, так хоч, ну, діти задоволені, все сподобалося. Поки батьки на війні, хочеться трошки свята дітям, щоб вони не сумували.
Щойно закінчилося наше родинне свято, присвячене Дню рушника. Переповнюють найпозитивніші емоції. Дуже вдячна батькам, педагогам і діткам за організацію. Такі заходи на цей час дуже актуальні. Саме вони сприяють усвідомленню наших діток себе як українцями, приналежними до нашої держави.
Тож нехай ці вишиті українські рушники зберігаються в скарбниці кожного роду, як символ невмирущості українського народу, і приносять в кожну хату радість, щастя, благополуччя і злагоду. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.